Перед вами бронзова монета македонського царя Деметрія I Поліоркета, карбована на невідомому малоазійському монетному дворі в період з 290 по 283 роки до нашої ери. Деметрій I – видатний македонський полководець, син Діадоха Антигона І Одноокого, цар Македонії. Брав активну участь у війнах діадохів. Прізвисько Поліоркет означає «той, що штурмує міста». Деметрій отримав його за облогу Родоса у 305 році до нашої ери. На аверсі монети зображено класичний бюст Афіни у коринфському шоломі з поглядом в праву сторону. На реверсі монети прора, тобто міс військового корабля, практично трієри, звернений праворуч. Зображення добре центроване, з гарною деталізацією. Вгорі літери бета та альфа, скорочення від базилевс. Внизу монограма, сформована з літер альфа та ро. Праворуч зображено лабріс, давньогрецька подвійна сокира із двосічним лезом. Наявність на монеті лабриса дає можливість припустити, монета карбована в Карії. Поєднання Афіни, богині війни і мудрості, та корабля символізує морську міць Деметрія Поліоркета, який славився як неперевершений полководець і особливо як новатор у військово-морській справі. Якщо вам сподобався цей огляд, поставте, будь ласка, лайк цьому відео і не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві огляди.